Слава Україні! Ви ще не потомилися? Бачу, вже потомлені, четверта година говоримо. Друзі, намагатимусь максимально стисло. Виходячи з завдання, кожен на своєму місці, що він може, як він може, яким кроком, якою дією, яким словом утверджувати українську мову. Ухвала Львівської обласної ради, яка збурила величезні хвилі не тільки в Україні, й за межами, про заборону російськомовного продукту на території Львівської області. Цю ухвалу продублювали ще дві області, обласні ради – це Тернопільська і Житомирська. Цю ухвалу продублювала Бродівська міська рада і Надвірнянська міська рада Івано-Франківської області. Про що йдеться? В квітні цього року до мене звернулися мої побратими, молоді хлопці, які воювали, які прийшли з війни. І коли вони зайшли в одне кафе, грала московська попса. Молодий чоловік звернувся до музикантів з пропозицією перестати грати, навіть мотивуючи це тим, що він був в бою, в якому загинув Василь Сліпак. Музиканти відмовилися, дійшло до бійки, до застосування травматичної зброї, проти хлопців порушене кримінальне провадження. Подібна ситуація сталася ще в одному закладі у місті Львові, в Старгороді. І на мої зауваження правоохоронцям, за що ви хлопців, які воювали, які роблять зауваження, ми отримали відповідь. А в нас немає жодного документу, ні закону України, ні указу президента, ні постанови Кабінету міністрів, який би регулював взаємини. Продовжуючи тему військових, практично кожний десятий, який повертається з війни, потребує психологічної реабілітації. За офіційною статистикою, тільки на сьогоднішній день дев'ятсот з людей, які повернулися з війни, наклали на себе руки. Це офіційна статистика. Ми не говоримо про неофіційну статистику. В Старосамбірському районі є чоловік, який повернувся з полону. У нього на руці було татуювання тризуб. Йому руку відрубали в полоні. Под русскою попсу, под московською. Я ж, ви розумієте, що без анестезії, ні місцевої, ні загальної. Наш товариш, побратим з Запоріжжя, Тимур Книж, повернувся з полону.
Ви розумієте, що робили з свободівцями там. Я не буду переповідати. І коли я в нього запитуюся: Тимур, що ти відчуваєш після того, як тебе допитували? Слово «допитували» я заміняю. Ви розумієте, яке слово «катували». Просто кажу, допитували. Він каже, я чую, як я чую музику, а мене під музику катували. Мене рве. Слово «сепари» найцивільніше слово, яке він висловлює. І коли ми це, цю ухвалу поставили на голосування, на превеликий жаль, більшість Львівської обласної ради не є націоналістичною, а з квітня місяця, тільки нещодавно вона була поставлена для голосування, її проголосували. Це невеличкий крок, який є зроблений. Це невеличка подяка тим людям, які воювали і які найбільш щиро, оголено, нервово відчувають взаємини мовного характеру. Побратим Назар вже про це сьогодні вам говорив. Я хочу на цьому маленькому прикладі показати нам усім, що нехай нас не лякають можливості чи неможливості, які в нас є. Нехай кожен з нас на своєму місці не перейде на російську, нехай кожен з нас на своєму місці, де він працює, де він живе, застосовує одне базове правило – спілкуватися виключно українською мовою, творити кола українського існування, не перебування російської окупаційної мови в Україні. Ось це моє маленьке слово до вас. Я вам щиро дякую, що ви сьогодні зібралися, що витримали стільки часу. Дякую вам. Слава Україні!